сто к за сто днів. Суть проекту в тому, щоб, щоб апнути сто к за сто днів. Главні цілі, які ми маємо е, зробити: прокачати всіх бойців мінімум на сьому силу. Ну, які в мене будуть на те время. Е, вибити сто скинов, постаратися апнути один престиж і апнути легендарну лігу або мастер. Все подробності будуть в телеграм-каналі. Ссылку я оста- на телеграм-канал, на тікток канал я оставлю в описании. А мене зразу закинуло в каточку. Ну, то зараз пройдемо це обучення. А там будемо бачити, що будемо робити. Разом розкажу, як там відео будуть виходити все. В Тіктоці будуть виходити відео, але якесь там відкриття, типу, стардропів, оцього всього. В телеграм-каналі будуть всі інформації. І можете грати зі мною. Я, буду, я оставлю в своєму телеграм-каналі ссылку в друзья. Я буду всіх приймати. Я створю свій клуб. Вступайте, хто хочете. Всіх буду радий бачити. Відео будуть виходити кожну суботу. Ну, перше відео то вийде, я не знаю, там чи в понеділок, чи в неділю, ну як там вийде. Чи взагалі в вівторок. Наступне відео вийде в суботу, бо так як я, я ще ходжу в школу. Так що мені треба, типу, щоб в мене було времени. Але я всі дні буду грати, і вони будуть записуватись. Все, сто к. Напишемо за. За сто дней. Так. Мы создаем новый проект. Так, Старпарк, ну це все понятно. Всі подробності, коротше, буде в те- в телег. Підписуйтесь на Телеграм, на Ютуб, на Тікток, ставте лайки, щоб в мене була більша мотивація випускати для вас частіше відео. А, і сама головна суть проекту цього, що ми будемо робити це без донату. Для того, щоб люди, які не донатять, могли, типа, теж так, щоб вони знали, що можна прийти. Стараємося за саме коротке время, за сто дней постараємося. Ну, я не уверен, що ми апнемо. Ну і дуже буду старатися.
Сьогодні перший день. Давай підемо ще в каточку одну. А далі зустрінемося, коли я апну кубки п'ятсот на Шелі. Думаю, в цій серії ми апнемо тисяч дві, тисячу, я не знаю. Ну, ця серія буде слабка по пушу. Я більш буду розказувати, які в мене є плани на цей проєкт. Ну, я думаю, зараз ще можна, в принципі, буде прокачати Шеллі. На яку там, на сьому. Я думаю, всім подобається сьома з гаджетом або на дев'ята. Одинадцяті я не збираюсь качати, бо, типу, буде дуже не хватати прокачки. Я вже не знаю, як бойців добувати. Це в мене питання на цьому проєкті. Просто колись бойці легко були, але конкретно прокачка була фігова. А от зараз то наоборот. Я типу не знаю. Напишіть в коментарі, як вам цей новий проєкт. Чи хочете, щоб я як, в якому темпі я випускаю відоси. А ми зберемо зараз і прокачаємо нашого нового бійця. Ще візьмемо Ніту. О, Брулбул. Ну, ми можемо на цьому проєкті грати в будь-якому режимі. Який хочемо. Це немає в нас ніякого. Так. І сьома сила. Гаджети активіровані. Ну, поки будемо без гаджета пушити. Вже побачимо. Так, тут в магазині нічого поки немає. Потім ще відкриємо безплатні бумбокси. Надіюсь, виб'ємо щось цікаве. І бачите, що буде далі. А поки зустрінемося, коли я апну триста двадцять п'ять кубків. Давайте зараз думав, що на триста п'ять відкривається. На триста двадцять п'ять. Ну ладно, тоді давайте вже в чотириста. І тоді вже заберемо всі награди. Я апнув чотириста десять кубків. Ми виходимо в меню. Тепер ми заходимо сюди, забираємо п'ятдесят очок сили, ну квести. Це банально зараз іде. Саме, саме стандартне, типу. Пристарно, сверхредка фігня.
Я не знаю, як ми маємо сто к за сто днів без доната, без всього просто апнути. Типа це буде дуже сложно. Але ми справимося. Може, будете хтось допомагати, якщо хочете. Ну, типа, я кину. Я случайно Дінамайка забрав. Получше забрати. Та все одно я всіх розблокую пару днів. Давай дерево перше. До Едгара мені ж на одинадцяту качнуть. Будемо збирати поки прокачку, а потім вже тратити на сьому всіх. На сьому і на макс я буду апати. Коли вже времени буде мало, типу, буду вже качати на дев'яті, ну. Але ну, одинадцять взагалі бесполезно. На одинадцять, мабуть, буде тільки Едгар. Я точно не знаю, але може бути. Так, боєць. Давайте Джек. Я сьогодні до почти прив'яжу цей аккаунт. Це буде не на відос вже. Це я вже буду думати, на який там. Про що думаю. Так, клуб хуліган, ну байдуже. Ми потім свій створимо. Ну це я вже не знаю, чи відос. В наступному я покажу, коротше. Типа буду з твінка створювати з іншого, щоб монети тут не тратити. Бо кожна тисяча монет це дуже важливо на це як. Так. Ми вже додали бумбокси. Через сімнадцять часов. Ну ладно, тут буде ще десять може получити чисто. Ладно, апнем п'ятсот кубків та побачимося. Спочатку до, до забираємо ці награди. Ну, це не саме цікаве. Ми зараз зробимо саме важне зараз. Так. От, ні, давайте ящики на потом. Зараз заберемо стандарт Б П. Так. Ой, я случайно. Так. Так, п'ятдесят очків сили випаде, чи що? двадцять п'ять. Ну, так і знав. Так. А, ну. Не, не можна не знаю. Забрати всі на. Ну, даже що не випаде, не піду. Шість предметів. Так. Світить. Ну, зараз або міфік, або гіперзарядний, або скин. Скин на П. Ну, фігня, бо нам три П.
Ну, на ще ж вроді є один. Да. І вісім предметів. Це скин на Хенка. У нас теж нема Хенка. Ну і скин на Стучина, але. Ладно. Я вже скільки відкрив їх, що я вже все знаю. Хоч в нас нема цих бойців, але ми вже за перший день вже два, три, три скина. Ну, всі не відкриті, але ж нам головне три скина. А нам сто їх треба. Ну, нічого. Давайте поставимо іконку. Вона якраз нам випала дуже красива. Зелене сто за сто днів. Перша отак. Друга отак. М, да, то так. Не, не, нет. М, отак. Тут уже нема. Ну, відеокарта така. М, Так. А ну, я походу піду зараз далі пушить. М, Катки. Або давайте дві катки, дві-три катки зіграємо на відос. Так. Я думаю, завтра буду новий відосик знімати. Якщо я сам більше зараз тріо грав, тільки я перші сто кубків в бравлболі пушив. Мені в тріо ще да, дуже подобається грати. Ну, далі будемо бачити, як будемо пушити. Ми чисто будемо в всіх режимах. От насчет легендарної ліги, це ще таке. Це ми може вже навіть не за сто днів, а більше, ніж за сто підемо. Бо нам треба кубки пушити, не ранг. Ну, типа. А на це треба багато прокачки. І легендарну лігу вже будемо пушити, мабуть, ну, після сто днів. Типа із-за того, що треба одинадцять левела. А у нас тільки три буде, чотири плюс Едгар. І три отих. Ну, типа, треба дванадцять. У нас не получится. Може, міфіка попробуємо. Там якраз хороша награда є. Я думаю, серебро точно. Там якраз легендарний представник. Якщо не буде серебро, це буде дуже легко. Так.
Угу. Баз. Базу треба якось підкає. Яке время затримує? Ну, я думаю, що перші десять тисяч, ну, даже перші тридцять тисяч, п'ятдесят даже. п'ятдесят тисяч за днів сімдесят я апну десь. Ну, може, менше, за днів п'ятдесят постараюся, ну, типа не обіцяю. А вже за остальні ще п'ятдесят буду за місяць. Ну, тоді вже я буду багато. Якийсь день, якщо може на наступні вихідні, я буду, хочу за день, може, десять тисяч ап. Я бойців підсоберу. Ну, типа, що ми були в плюсі. Ну, сьогодні перший день, желательно косарь на шелю апнути. Ну, ми постараємося. Так, ще зіграємо дві катки. Буде п'ятсот, перші п'ятсот кубків на аккаунті, п'ятсот кубків на шелі. Ну, в принципі, цей проект реально апнути. Ну, це буде капець сложно. При тому, що я ще дуже, я вже привик. Ну, типу, на планшеті, що я м, граю. Не, ну, на великих кубках на планшеті. То зараз на телефоні. На планшеті не граю зараз. М. Так, зараз швидко виграємо каточку. Ну, зараз катка до п'ятисот легко. Я привик просто грати на вісімсот, на шістсот, на тисячу. Типу в такому форматі. А на п'ятсот я дуже легко працюю. Та й на тисячу. У мене на основі було почти вісімдесят к, тисячі не хватало. Тепер тисяча двісті, бо ж кінець сезону був. Типу мені стало лень допушувати, я захотів новий проект зробити. Якщо вам буде цікаво, я можу зазняти відео, де я за день апну вісімдесят к на основі. Ну, це якщо ви вже наберете під цим відео. М, Давайте тридцять лайків. Тоді я апну. А якщо ви хочете, щоб я якийсь день апнув, у мене ще є, як будуть бойці, я можу зняти відео, де я буду стараюся за день апнути там тисяч сім, вісім, десять. Ну, типу, скільки получиться, буду грати.
Капець, слив. Ну, давайте тоді вже я ці дві катки зараз допушу сам. Та я вже покажу вам, коли апну. Я апнув п'ятсот кубасів. Ми виходимо в меню. Забираємо міфік пристар. Гаджет на Шелі вовремя. Прям, ну ладно, щось тисячу апать. Зекономимо тисячу монет. Ну мені бойці треба, а не гаджет. Ну так ладно. Ну, мені все одно, бо я всіх заберу. Так. В якомусь відео будемо всіх цих пушити. Так, що в мене там за о, якісь хулігани? Звук. Давайте покинемо їх. І давай зайдемо. О, до цього чувака. Не знаю на що, але хай буде. В магазині щось там появилося? Офигеть акція. Ну, є. Ладно. Ще нічого нема цікавого. Кудись нажав я. Ладно, я пішов пушити тисячу кубків. Зустрінемося, коли вже буде кубків дев'ятсот. Кубків. Е, А, ні, мені ласт катка осталась. Погнали, доб'ємо на відос. Я вирішив, що кольта добити на двісті, бо так не вийшло. Шевлю на максимум. Думаю, відео вийде бли- м, дуже швидко. Наступне. Так, пішли в катку. Думаю, зараз виграємо. А, то катка вже легка. Де, м, не дає пас напарник, понятно. Обичні рандоми. Так. Угу. Зараз забираємо цю бравлеру. Ем, дай пас. Я не пойму цих чуваків, які не дають зовсім пас. Єсть. Я забив перший гол. А, до речі, відео, походу, получилося дуже, типу, маленьким екраном. Наступне постараюся зробити на весь екран. Цього разу щось не подивився.
Так, забиваємо. І зараз беремо всі награды і на цьому закінчимо. У нас тут багато наград сохранилось. З шістсот п'ятдесят кубків. Я, до речі, підв'язав почту. М, очки сили, кредити. Забираємо стандарт. Плюс новий боєць на аккаунт. Який там у нас наступний? Емс чи Б? Так, давайте по Б візьмемо. Барлі. А, я забув. Я отут міг десь забрати входящий. Я протупив. Ну ладно, нічого. Вже що є, то є. Міфік пристар, гаджет на Шелі. Так, кредити, очко сили, ну понятно, стандарт. Так, давайте боєць Ріко. Ну, ми за пару днів заберемо їх всіх. Сверхредких. Так. О, редкий Поко. Я, походу, поняв, як можна Динамайка получити, якщо це, типа, буде. Спрацює, коротше, так. Ранговий бой тепер заходимо. Хоч би просто я получив Динамайк. Да. Спрацювало. Це нам потім дадуть чотириста тридцять кредитів. На цьому перша... А, ще пристарт. На цьому перша серія буде заканчуватись. Отаке у нас є після першого дня. Заберемо ці стандартні награды. дванадцять бойців, із них двох на сьомий. Все нормально для першого. Тут наград взагалі нема. Так. Все, на цьому закінчимо. Всім пока. Пока. До нових зустрічей.